А тим часом біля Верховної Ради знову вимагали люстрації суддів, ухвалення закону із промовистою назвою про відхилення довіри, відновлення довіри до судової системи прийшли підтримати активісти самооборони, громадські діячі і автомайданівці. Серед них Дмитро Павличенко, який сам постраждав від рішення Феміди та кілька років провів за ґратами. Тепер очолює організацію, яка захищає незаконно звинувачених.
Только за 2 недели к нам обратилось больше 10 тысяч людей, которые пострадали от действующей системы судей, прокуроров, которые выносят незаконные решения, которые лишают людей имущества, лишают людей жилища, майна.
Активісти вимагають відсторонення всього складу Вищої ради юстиції та Вищої кваліфікаційної комісії суддів, а також звільнення усіх голів, усіх суддів і їхніх заступників. За ухвалення закону про люстрацію активісти мітингують біля Ради вже вчетверте. Депутатське зволікання ще терплять, бо поки що є загроза національній безпеці.
Якби не було війни, чесно, парламент би не голосував за такі закони максимум один раз. На наступний раз він би вже виводився на площу і тут розповідав людям, чому палець в кнопку не може впертися.